Ми зібралися як звичайні люди, ми зібралися як українці, ми зібралися сказати від себе слово на захист своєї свободи. Сьогодні ми говоримо про свободу слова. Лишати підписи тут.
Ми вже з вами жили в країні, де 75 років була одна правда, монополія, будували, і це призвело до того, що країна деградувала.
Черкаські журналісти є солідарними із журналістами з ТВі. У серпні в 60 містах було припинено мовлення цього телеканалу. Кожного тижня ми бачимо, що заголовки новин містять інформацію про ті чи інші утиски тих чи інших телеканалів, аж до фізичних якихось утисків.
Ми маємо право на іншу точку зору.
Нам треба приходити в більшій кількості, бути більш мужніми, більш настирливими.
За цей час, за вашою допомогою, нам вдалося зробити чимало.
Я хочу щось написати.